По контракту в З С У, бо це, ну, тобто тут все, все таке якби різне. Соціальні виплати теж.
На чотириста вісімдесят тисяч тут є програма. Це вже не ветеран, це вже нова програма.
За що, за що? Ця що компен...
Призначення виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на постійній основі.
А. Це ми зробили окремо нову програму, ці, що надають послуги з догляду. Вона була раніше в програмі «Ветеран», там була якби підфункція, і завжди якісь були такі моменти, щось не розуміли, там казали, що десь всі ті гроші разом. Тепер це буде окремо, тільки по тій програмі буде виплачуватися, нараховуватися і проводитися виплата, компенсація фізичним особам, які надають послуги на з догляду на непрофесійній основі. Це ті так звані, що лежать. Закладає сума на рік розрахована чотириста вісімдесят. Це якщо приблизно так, зараз у нас їх є двадцять чотири, і якщо рахувати, що там дві тисячі на одного. Ми суму на двадцять п'ятий рік по першому рішенню в проект ставимо сорок тисяч, так, щоб якби було виплати на, на три місяці. Бо потім з вільного залишку плануємо докидати. Хоча в програмі вставляємо, ну, вказуємо, що на рік прогнозована сума чотириста вісімдесят. Зараз я вам дам, навіть скажу, які суми в нас були, починаючи від двадцять першого року по цій програмі, бо це є обов'язкові виплати, які мають фінансуватися з бюджету сільської громади, згідно бюджетного кодексу, стаття вісімдесят дев'ята, там чітко вказано. У двадцять першому році це в нас було двісті тридцять чотири тисячі чотириста тридцять шість гривень, у двадцять другому було триста сімдесят шість тисяч двісті сімдесят вісім гривень, у двадцять третьому було п'ятсот сорок шість тисяч сімсот вісімдесят чотири, зараз у двадцять четвертому чотириста сорок шість тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять. Ну, бачите, більш-менш десь, ну, суми, суми такі.
Ясно. Добре, давайте ми будемо йти, ви дали дуже, дуже, дуже слушно, то мені сподобалось.
Так. Це прогнозована сума видатків.
Добре. А тепер давайте ми по тому, так як ви роздали по видатках, бо доходи, я думаю, ніхто не, не, не ну, кроме вас.
Так.
Кроме вас їх ніхто не буде аналізувати і до, до, добавляти.
Ну, ми аналізуємо пояснювальну записку, я все прописую.
Добавляти. Я тут питань немає.
Власні доходи двадцять шість мільйонів.
Ви, ви доходи, як що запланували, ну, як збільшити, то буде дуже добре. А по факту, що буде, то буде. Але от тут зразу будемо йти по тому, якщо дозволите, в мене будуть питання.
Так, давай. Так, давай.
Е, так, починаємо зверху донизу. Так, давайте по, по, по суто, як будуть видатки, в кого будуть запитання, сказали, сказали, запитали і так йдемо донизу.
Давай, та, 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 та. Так, так.
Так, заробітна плата, нарахування зарплата. Предмети матеріали, що така велика сума порівняно навіть до уточненого плану двадцять четвертого року.
Тому що тут закладено і по ЦНАПу також.
Ну, а ЦНАП, то, то ЦНАП там є окремо.
ЦНАП. Ні, дивіться, давайте, давайте я роз'ясню сама перед вашими питаннями. Чому саме в такому розрізі? Це чисто е, мій спрощений варіант для вашого...
Так, він супер, так, він супер, він нам підходить повністю.
Так. І оці...
Так.
Так, я це розумію, але ще, о, бачите, якраз дуже добре.
Просто от є питання.
ЦНАП я спеціально виділила просто по зарплаті, щоб ви бачили, хоча він в штатному розписі, ЦНАП йде в сільській раді.
Угу, більше нічого немає.
Ну, але ЦНАП, наскільки я бачу, ні, ні, не, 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 не в тому суть.
Окремого кошторису не буде.
Наскільки ми бачимо, він вже готовий. У нас для чого там матеріали купувати?
Ні, так, але якщо по документах, то ЦНАП йде у штатному розписі сільської ради, вони отут є.
Е, ні, я розумію.
Тут я просто тут розклала, щоб ви бачили просто, яка їхня буде за окремо зарплата.
Добре.
А предмети і матеріали для ЦНАПу, вони тут, в цій сумі.
Я розумію, нащо їм п'ятсот півмільйона, коли вони вже функці... функці... функціонують?
Ну, так вони порахували, що...
На папір?
Та що, та не тільки на папір, та різні матеріали, обладнання.
А що? Ну, ну, ну які? Ну він же забезпечений ЦНАП повністю. Що там будуть додаткові ще місця робочі створювати? Не будуть.
Ну, це вже треба більше питати керівника.
Ні, ну я, ну я прекрасно, до мене таке логічне запитання.
Угу.
Використ триста дев'ятнадцять використали, ну, його робили в двадцять четвертому році. Питань немає, все чітко. А нашу п'ятсот що будемо доробляти, чи там ще поставимо три засі...
Ну, е, ваше, тут ваше рішення ми поставили.
від, відсіки, робочі місця?
Я спеціально і поставила для порівняння.
Ні, ну може якийсь апарат щось пояснить, що тут там має бути.
Ну я, ні, ну то я за то і питаю.
Ні, може би хтось прийшов тоді з ЦНАПу і хай пояснить.
Може, воно фактично треба, але пояснення.
Так, просто нам треба знати,
Ну,
Так, аналогічно
на що.
зараз тоді кликнем.
далі оплата, оплата послуг півмільйона далі.
Дивіться, тут ще півмільйона, але там сто тисяч ми плануємо
Крім комунальних.
Там
встановити програму по господарських книгах, щоб всі господарські книги, які є в громаді, ввести в електрон, ну, в комп'ютер, і щоб спростити і видачу довідок, і, і, і це все, цей процес.
Ну ясно, ну добре, тут де сто тисяч. Я зрозумів, сто тисяч, сто тисяч я зрозумів, а чотириста?
Але це вже буде на постій, на постій, на постій.
Олег Петрович, це на цілий рік. Ці видатки на цілий рік плануються.
Я розумію, ну ми використали, ви даєте, уточний план, сто вісімдесят п'ять використали.
Так, так, так. Добре, ну, без питань.
Зараз ми плануємо чотириста.
Добре.
За рахунок чого ми збільшуємо? Не рішення за рахунок чого?
Добре, без питань. Так.
Чому ми збільшуємо? Тоже питання.
Ну, це зараз кличемо там керівника, бухгалтера.
Ну от, от вони тих, тих два по півмільйона мене цікавить. Ну, а чекайте, я щось дуже беру на себе, може ще хтось є питання.
Ну. Просто тут закладено і ЦНАП, і
Дальше, дальше я розумію, дальше я розумію. Ну, дальше нема дефіциту.
далі, далі йдуть оті програми, які, бачите, окрема програма по соціальних гарантіях. Нам написано, що це на три місяці ми закладаємо цю суму. Зараз реальних грошей.
Ну, дальше тут більш-менш зрозуміло, що є.
На похов...
Ну.
Та, ну, ці йдуть такі, що тут розписано, так.
То все йде. А от
На утримання розвиток автомобільних доріг, предмети, матеріали і на послуги, бачите, ну, оця сума п'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот, вона розписана.
Так.
Угу.
На благоустрій
А то от, стоп, а от сто тисяч і землеустрій, то ти,
І землеустрій.
і на землеустрій.
то, то що?
Так, так.
То може на землеустрій більше за...
Ну, е, можна так, можна.
закласти замість цього, правильно?
Ні, ну от є сто тисяч землеустрій, що то таке брати?
Але чекайте, стоп, давайте, давайте кликнемо бухгалтера.
Це от ті документації, що ми замовляємо по, по земельному.
Ну то воно не може бути тут інших послуг.
Так, то може не бути.
Два рази не буде
Ні, ні,
Ні, вона не буде два
п'ятсот.
так, воно може просто переставити, але треба тоді перепитати керівника е, ЦНАПу і бухгалтера сільської ради, ну, щоб, щоб все ж таки вони е, сказали.
рази, так?
Я нічого проти.
Просто ту суму можна або сюди пере, перекинути, відкоригувати.
Ну, бо виходить, якщо воно тут є п'ятсот тисяч, і тут ще ми окремо виділяємо шістсот.
А вони не робили ніяких пояснень, нічого?
Ні-ні-ні, на землеустрій поставили цю суму, тому що, ну, ви ж знаєте, що як у нас завжди сесія відбувається, йде розподіл вільного залишку в кінці лютого, березень. І так, що просто на три місяці були, ну, кошти, якщо буде потреба по фінансуванню якихось там проєктів по землеустрою, щоб, щоб, ну, щоб не тягнути час, щоб воно зразу з початку року. Ви ж бачите, що ми зараз от досить видатки розширили. Якщо ми минулого року взагалі не планували на перші е, три місяці, ну так прийшла бухгалтер.
Все, йдемо далі, бо то ми так зараз будемо чекали. Добрий день.
Аж так?
Працюю.
Аж так?
Ну, є питання стосовно два по п'ятсот. Мається на увазі предмети п'ятсот тисяч і ще раз п'ятсот тисяч.
Так. Так, там
От і двісті.
Пропонують або на землеустрій, або...
включається переважна та на ЦНАП, бо там ЦНАП, що паспортний дорога установка, там іде.
Яка?
За обслуговування паспорту.
Так ще ж не за... Там і обслуговування були тих документів, що на паспорт.
Ні, давайте по порядку. Перше, предмети, матеріали.
двадцять два десять.
Не знаю, що це десь півмільйона.
Так, двадцять два десять, предмети, матеріали, обладнання, інвентар та закупівля всього потрібного для того сільської ради.
Для чого? Ну, але було триста, стало пів.
Так, бо збільшилися видатки, збільшився, припав ЦНАП, припав папір, припали за картриджі, закупівля, не закупівля, всяке такого дребідень.
Ну, ну, добре, наступних пів. п'ятсот тисяч.
Ну, то є послуги, сорокова стаття програмне забезпечення збільшилося ціна.
Ні, ну то двісті, двісті тисяч на п'ятсот просто.
Там і програмне забезпечення для ЦНАПу було, от обслуговування
ЦНАП тягне.
Ну що той ЦНАП, то його наш, він,
тих всіх.
ЦНАП паспортна
він не приносить,
Так,
установка, наскільки
він,
так, так, Олег Петрович, там.
я знаю, там за паспортну якусь Людмила Богданівна казала, що
Ну, кликнем давайте Людмилу
Перезвоню.
він
вона казала,
Богданівну, щоб вона
ще, він ще стільки не
скільки тисяч в місяць.
пояснила.
заробляє, скільки ми на нього тратимо. Він щось заробляє, цей ЦНАП?
Він ніколи заробляв.
Ну, наразі ще, ще не запущене те обладнання.
Ну що так? Ну ЦНАП нічого не заробляє у нас. Бо нема реєстратора. Так?
От реєстратора поки.
Я правий чи не правий?
Немає реєстру.
Ну то поправте мене, якщо я не правий.
Реєстратора нема.
То реєстратора не буде. Бо всі, ну, наприклад, от поясніть ще мені специфіку роботи ЦНАПу. Або я помиляюся, або уточніть. Він приймає від людей документи, так? Різного роду.
І в, в тому числі реєстраційні дії хто здійснює по ЦНАПу? Вони пройдуть їх зборів чи де вони возять?
Ні, тут на місці, якщо справи є, там передаються далі в сільську раду, там, якщо на виплату там по бухгалтерії, наприклад, заяви.
Ні, ну то, ну, то, то ЦНАП він просто утримує. Ну, мається на увазі, то такі, він гроші не заробляє ЦНАП наш.
Правильно, так. Поки що ні.
А чим він планує заробляти?
Паспорт не водійський. Це до цих до обладнання, що є.
То таке вже буде.
Ну, а реєстрування там власності різні, там земля.
Ну, це реєстратор, його немає.
Державний реєстратор, то
Ну, ну, ну так, то, то є
Ну, але воно що через ЦНАП не йде?
ну, витяги з Д З К теж можна буде отримувати в ЦНАПі.
основна. Основний дохід був би.
З Державного земельного кадастру. Це платна послуга.
Виділили кошти на рекламу для реєстратора, щоб зайти. Він вже другий рік проходить і нема.
Ну, інформацію ми скидаємо по всіх можливих таких соціальних там мережах, що, що шукаємо.
Ну, якісь треба, бо без реєстратора не цік- не цікаво,
Ну, ну от,
Ну, ми так, обладнання не
не
навіть взяти, навіть, ні, навіть взяти то саме, зараз вон, я не знаю просто як у всіх агропідприємствах, але все рівно є моменти
маємо, реєстратора не маємо.
Договора.
переукладення договорів.
Ну так.
І всі ті кошти невеличкі, але двісті гривень з одного договору, і вони посядуть Залозецькі, Зборівські, Козлівські, ну не Лозернянці, там Озернянські, у нас теж, в принципі, багато є агропідприємств, які рано чи пізно будуть то перезаключати, їм потрібно буде реєстратор.
Так, залозецькій громаді Тернопільській чи.
Ні, та постійно вмирають люди,
Та люди, люди, люди
Так, так.
там
Змінюється.
приватизовують, переписують,
міняються документи, та.
Ну от порахуйте, скільки, скільки власників паїв є, і
спадкують там ще щось.
Так.
ну, воно по сто гривень накиньте, і то...
Ні, ну хоч будемо казати, що е, той, той же самий реєстратор сам себе окупить на заробітну плату і йому йдуть плюси, бо тому що.
Городи переписують.
Ну, можу вам сказати для довідки таку інформацію.
Ні, ну у нас так.
Той реєстратор, який в нас був, він себе не окупляв.
Ну, я хотів запитати, чи. Ну, але.
Я е, просто зараз час потрібен, щоб витягнути ту інформацію. Хіба зараз Андрію Андрійовичу попрошу. Але наскільки я пам'ятаю, ми витягували цю інформацію, е, то е, це залежить від...
Ну так, реєстратор відносно інтенсивніше працює, таке як у нас, інтенсивніше працює.
Е, так, так, так.
Бо я теж з не одним питанням підходив, бо здавалося, б ми не знаємо, я то не, не вмію, я то ще не знаю, але ну, то, то, то нюанси, але може він вже навчився до того часу, але таке.
В порівнянні з іншими громадами, так, є такі громади, так.
То треба над тим працювати.
Ну, він працював в нас з, Назар Віталійович, підгадайте, з двадцять першого і звільнився він минулого року якось, а, чи так, то ще був двадцять
двадцять першого року. Цього року.
У мене ще таке питання цікавить.
четвертий.
От е, хтось купив город, хтось купив хату.
Ну так.
Оця е, операція проходить на території сільської, ну, це та, як рахується е, Озернянська громада, правильно?
На території Озернянської сільської ради.
Чогось е, ті гроші всі йдуть, от, там, наприклад, щоб приватизувати хату, город, там тридцять тисяч гривень йде. І вони йдуть хто знає куди. А чого тут воно тут нічого не лишається?
За нотаріусу, за послуги.
Я от таке питання я не розумію.
Воно не лишиться так, воно, воно, воно тут не лишиться, однозначно.
А у кого переходить?
А чого?
Нотаріуса?
Бо то нотаріус, це є дохід нотаріуса.
Це все проходить.
Ну там частина доходу йде нотаріуса, правильно?
Ну, а так, ну.
Частина йде хто знає куди і хто кому йде воно. Це ці всі операції, люди тут живуть, люди тут працюють, і ми кудись ці гроші викидаємо.
Нотаріус бере за послуги і держмито тільки і все.
А це такі гроші, що ви собі не уявляєте. От простий переоформити город п'ятнадцять тисяч гривень, переоформити хату там таке саме.
Ну, це.
Ну, я, як це то? Ну, треба якось його, якось, не знаю, голосувати якось, блін. В цю обласну раду їхати, нехай вони там ті гроші нам якось дають частину.
Ну,
Все робиться тут, і ті гроші йдуть хто знає куди.
ну, то державне мито, то воно міське.
Ну, а державне мито вісімдесят п'ять копійок. Що це таке мито?
Ну, то воно так на рівні,
Ну, я тут тридцять
Ну, це ті, ті
ну.
років, тридцять років на вісімдесят п'ять копійок.
послуги, які...
Ну, ніколи не збільшилося.
Так, так.
Ну, хоч вісімдесят п'ять гривень. Ну, що таке?
Пай переоформити так само,
вісімдесят п'ять копійок? тридцять чотири копійки.
Ні, ну там п'ятдесят відсотків місцевий, місцевий
хто нотаріус купівля-продаж.
двадцять п'ять, так,
бюджет, і все.
Все знаходиться на нашій громаді, на території нашої громади, а гроші кудись йдуть, хто знає куди.
двадцять п'ять е, пошта бере, тридцять чотири копійки за нотаріальні дії виконуючи. Ну, то посміховисько там скільки там.
Нотаріальні дії.
Я розумію
Ну, те, що якщо це
Приватний
нотаріальні дії.
буде...
нотаріус, він хоче заробляти.
Так.
Це комерція,
Так.
Правильно, але ж йому дали якісь межі, правильно?
все.
Він має там, наприклад, десять відсотків чи двадцять відсотків від тої
Ну, у нас державного нотаріуса
Ну, я за межі не знаю, але
суми.
Більше, там Славік, там
всі гроші їхні.
Там більше?
більше, там, там, там.
Ну а як це? Я щось не розумію того всього.
Це є дохід нотаріуса.
А?
Дохід нотаріуса.
Закон про нотаріат, все. Немає права.
Ну, державного реєстратора в нас на вакансії, інформація всюди, ну, розкинута.
Дуже круто.
Відколи вже.
Ніхто не.
Так, наразі так.
Нотаріус бере свої послуги зразу ж
Давайте по суті питання, давайте.
Ми будемо сиділи, потім ще
і
Я вже прочитав.
п'ятницю.
наступає як і державний реєстратор, і
Все, ти все поняв?
А що то я нічого не так не поняв.
свої речове право.